Наших органів е, е, антикорупційних розслідувань, які вчора відбулися в режимі бліцкригу е, в Верховній Раді і підписані президентом. Я вважаю, що це обурливо, і тому ось я тут для того, щоб обговорити з друзями, з нашими, нашою громадою, що робити далі.
Зеленський опублікував звернення, що все-таки все, все це буде урегульовано, і що законопроекти комітет ставить.
Е, уже відбувся е, якби захід за червоні лінії. Е, тільки після того, як ця ситуація буде врегульована, і ми побачимо реакцію, ну, в першу чергу, європейських партнерів, тому що зараз під загрозою е, наша е, євроінтеграція і е, фінансова допомога з боку Європи, яка для нас зараз критична, і військова допомога з боку Європи. Тільки після того, коли воно буде врегульовано, я вважаю, можна заспокоїтися і розходитись по домам. Є ось дитина на моїй відповідальності, найближчі найближчі місяць, тому все дуже не повідомляю.
Вирішили, що ви організатор.
Ні, ні. Ну, мені вже поліція діалогу дзвонила, каже, хто організатори? Іван, ти? Я кажу, та ні, я просто, типу, друзі кажуть, типу, пішли, ну пішли, окей.